Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
За тюремними ґратами. Ісаї 43:19. Ось зроблю я нове, тепер виросте. Зірковий гравець американського футболу вийшов на сцену. Однак то був не стадіон. Він виступив перед 300 ув'язнених у виправній колонії Еверглейдс у Майамі, штат Флорида. Він поділився з ними словами з книги пророка Ісаї. У ту мить мова йшла не про виступ відомого спортсмена, а про море зламаних душ. У цей особливий час Бог з'явився за ґратами. Один з очевидців події написав у Твіттері, що каплиця почала вибухати поклонінням і прославленням. Чоловіки плакали і разом молилися. Зрештою, близько 27 ув'язнених відкрили свої серця Ісусу. У певному сенсі ми всі перебуваємо у в'язницях, які самі собі створили. Перебуваємо за ґратами власної жадібності, егоїзму та залежності. Але дивовижним чином з'являється Бог. У в'язниці того ранку ключовим віршем були слова: «Ось зроблю я нове, тепер виросте. Чи ж про це ви не знаєте? Не згадуйте вже про минуле і про давнє не думайте, тому що Бог каже: Я є той, хто гріхів твоїх не пам'ятає». Водночас Бог зауважує: крім мене немає Спасителя. Лише віддавши своє життя Христу, ми стаємо вільними. Дехто з нас ще повинен це зробити, дехто вже зробив, але потребує нагадування про те, ким насправді є Господь. Ми впевнені, що через Христа Бог справді чинить нове. Тож давайте подивимось, що з цього вийде. Яким чином ви стали ув'язнені власним гріхом? Що вам потрібно зробити, аби позбутися зламаності? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, звільни мене від тюремних ґрат мого гріха. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».